Помер, коли ти. Коли я. Блін. Пішов, там був монстр.
Короче, привіт всім.
І нас вбили.
Так. Ти гуде? Паук.
Я, я ззаді.
А, привіт. Всім. Короче, привітики.
Бити? Бити.
Я тобі факели дам. Не вбивай мене.
А, до речі.
Не.
З вами Влад, ви на каналі Влад Плей Плюс Ігри.
І я шкарпетосик. Так, бери.
І
Всі. Привіт.
шкарпетка.
Що так шкарпетка часто? Шкарпеточка.
Бо то шкарпетка.
Шкарпетосічка. А ні, шкарпетка. Ну ладно, я все одно такий нік маю. Ок. Шкарпетка.
Шкарпетик, чому ти шкарпетик? А не шкарпетик.
Бо шкарпетик. Що ти хочеш від мене? Я беззахисне дитя.
А я як називаюсь?
Ти Влад. Одним словом, я піду робити сьогодні нашу базу, її улучшати, апгрейдити. Well, короче, робити. А ти займаєшся, типу, пошуком нашого села.
Да ні. Ну що, ну?
Ну, от чим ти будеш займатися?
Зараз.
Бо я буду робити нашу хату.
Я буду рибачити.
Цілий відос.
Так.
Вау. Прям я не можу, прям вау.
Ну добре, добре. Дай павутину.
Павутини, я не знаю, що в мене є.
Ну.
Глянь там на сундуках, до речі, я тут трошечки апгрейдила все.
В сундуках?
Та, у нас там на всередині хата.
Так, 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 так. Ні, у мене там немає.
Напевно, тут немає.
А в тебе?
У мене теж немає, ти що?
Де?
Та немає в мене павутини.
О, зроби, то наш буде двір. Тут.
Я роблю нормально.
Ого, у нас лисичка!
Ні.
Шкарпетка!
Я знаю.
Тримай!
Що?
А? Ну як? Треба?
Дякую.
У мене ще один стак є. У мене один лук є. Я можу в тебе стрільну.
Ось що. Дивися. Та не треба мене стріляти. Вот таку і хаточку зробила.
Де? Де? Да стій! Стій! Та стій, будь ласка!
Ні. Пішов в жопу. Ну, Влад, блін.
О!
Та ну що перестань.
Скільки... Де в тебе тут стріла?
Сраці.
Де? О! Ні, в тебе нема в страті. А в мене може?
Ти мене не попав. Вот м'яско.
Ні, попав.
Вот м'яско.
Ні.
Міська.
Відстань від мене. Людіська.
Людіська. Та ну, блін, Аркадій.
<laughs> А тут нема в тебе. В тебе нема стріл.
Перестань.
Опа, опа, оп.
Влад, зараз обережно, бо я...
Оп!
Ну що ти робиш, дунь?
Да все, все, в мене ноль вже. Сорі. Нуль.
М? Що? О, зачарована книга!
О, на що, на що зайшла?
На полум'я один і ефективність три.
М, не так вже й погано.
У нас немає.
Ну, так, це єдиний мінус. Тихо, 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 вона вилізла!
Стоп, а я, а я...
Вона всмахалась!
Ну для чого ти її?
Я хатку. А, коротше, я тут не закриваю. Тому що дивися.
Швидко, швидко. Як наковальня робиться?
Я не пам'ятаю, чесно. Там купа заліза треба, коротше.
А, ну добре, я піду за залізом.
Я б рекомендувала тобі зловити лисичку назад.
То все, вона десь побігла вже.
Треба поводок знайти. Буде наш питомця.
Чекай. Я хочу собі зачарувати вудочку.
У нас настільки багато заліза нема.
Та ні, то... Стоп. Подожди. А. Треба якусь таку ферму безкінечну заліза.
Ми її зараз ніяк не зробимо, вона... Нам потрібен селянин і зомбі. Якось затащити. Але ми цього не зробимо, на жаль. Ніяк.
Було б круто, коли можна було.
Mm-hmm. Я зробила маленьку хатку для лисички, але ніяк туди не попадала.
Де? А то?
Так от тут.
Ти, а то що за?
А я навіть тут ходити можу.
Квадробірський! Фігня!
Кадроберський фігня.
Фігня якась.
То для лисички, що ти хочеш засуджувати мене можеш тільки, блін.
Ти подивись, що то за...
Ну, творчість засуджуєте, люди, бачите? Засуджує мене, він засуджує мене.
Я навіть не можу сюди прилізти.
Так ти на shift стань, проблема велика.
І що? Я отак буду. Отак? Опа.
То взагалі ту хатка не для тебе, а для лисички.
На мене. Ось.
Ти не квадробір. Я чогось не знаю.
Ой.
Ай, ти, та ти вже так набрид мене вбивати, я тебе зараз заб'ю, іди сюди, гівнюк мене.
Ой. Я думав, тебе повністю хп.
Заб'ю, гівнюку. А, де, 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 тут капець, ну все.
Все, я втікаю.
Іди сюди, заб'ю тебе.
Ні-ні-ні, будь ласка!
Що вже тонеш? Пішки, рачки.
Все, я тут була. А ти тобі ще довго треба буде.
Ні, то що, поплавати я люблю.
Ні, не люблю. І я знаю, що ти не любиш.
О, лисичка.
На!
Та вон лисичка, думаю.
Де?
Та зверху.
Де?
Треба їй заманити курочку або чимось ще.
Я не знаю, де. Я сліпий.
Та вон сліпошари, диви.
Закриємо. Закрити!
Давай в хатку, вот.
У неї там будка.
Да вот, блін, я тут... О, там ще лисичка. Вот, я не Блін, у нас є поводок?
Швидко, забирай! Ні.
Почекай, у нас десь був слиз, а нитки у нас внизу там є. Я там
Ні, я все забрав. Я все забрав. У мене три нитки. І...
поділись нитками.
Для чого?
Я поводок хочу зробити.
А для чого поводок?
Щоб лисичку в хатку заманити.
А для чого нам лисичка?
Щоб домашня тваринка була, що ти хочеш.
А для чого нам тваринка?
Бо хочу. Я можу, можу, маю повне право хотіти лисичку.
Чому?
Бо так.
Чому так? Чому не так? Чому не так? Чому так? Чому не так? О! Їж! Іди сюди!
Що?
Іди сюди, іди, іди сюди.
Почекай, почекай, я зараз до тебе піду.
Що за така воняш, скот? У мене що, реально слизу нема?
Так. Мене вбивали ніколи.
Є один.
А, на, тримай, тримай, в мене є.
Що?
На.
Слухай, давай я тебе просто вб'ю, в тебе, ти ж слайм, з тебе слиз випаде.
Да стій!
Ну що хочеш?
Тримай.
Почекай. Нащо мені твій глабрух? Глабрух.
Що ти з'їла?
Я не буду його жерти. От тобі треба, ти його і хавай.
Я не можу, у мене все повне.
Мені теж що.
Ні, в тебе не повне.
Повне.
Але було повне.
Але стало повне.
А, я тебе вб'ю.
Владе, не надо мене вбивати.
Значить, їж.
Я не буду їсти твою глабруха.
А для чого я добав? До... Був то гриблюха. Все, тримай.
Нащо мені твій глабрух?
Для кого я? Для тебе.
Ну то дай мені ще нитки пару.
У мене немає.
Бери, я ходу.
Та в мене тільки три, то для коли він о, вудочка зламається. Я можу тільки одну тобі дати.
Ну то дай одну, мені якраз треба одну.
Для чого?
Мені одна треба.
Для кого? Для кого? Для кого?
Ну, дай просто.
А, іди сюди до мене. Я тобі дам.
А. О, дякую.
Я тебе вб'ю. О! Чи застрілю? А в мене немає на стрільбу. Хо. Добре, я щось подивлюсь, може тут.
Я пішла за лисичкою. Хі-хі.
А я піду. Десь.
Я лисичка її жару. Ням-ням-ням-ням.
Вона десь там. А піду.
Лисичка!
Вона тебе забоялась, вона пішла від тебе.
Ну я не страшно.
Угу, не страшно.
О, а може павука нам завести?
Пук. Паука?
Ладно, я не зможу просто павука зашкодити.
Не зможеш, зможеш.
Да? А, пізно вже його били.
Ти що? Ти ж могла його просто і буде.
Тут є собака. Тут є собака!
Я кості забрав.
Дивись костями! Мені треба кость. Я хочу собаку. Я собаку хочу.
Добре.
Дай кость.
Я не можу.
Тут де ти, блін? Дай кісточку, будь ласка. Я собаку хочу. В Майнкрафті. Блоки Craft. Майнкрафт. Короче, всі що тут. Ділись кістками!
Влад.
Ти де?
Я не знаю. Я в жопі кріпера.
<laughs> В жопі кріпер. У мене були точно кістки, я впевнена. Де кістки?
Да вот!
Ти приручу зараз ту собаку.
Вона не прор... Вона... Ой! У мене дві кістки. Вона не... Ноль! Ноль реакцій. Не приручилась.
А...
З п'яти.
Ні, вона просто хоче зажрати просто і все.
Конечно, ти собака.
Без тебе. Вона просто хоче зажрати кістки і все.
Грохніть мене. О, слайм. Хе. Ори. Я мене тебе вб'ю, чуєш?
Не вбивай!
Пізно.
Надоїло вже. Він же теж мій сородич.
Ну, раніше він не був твоїм сородичем, тож можу, вмію, практикую.
Ні! Ні!
Ну, ти ж себе вбити не дозволяєш.
Так, не дам.
Ну от.
І своїх братків не дам.
Ну, пізно.
О, поводок! Поводки! Два поводки можна зараз взяти. І лам.
Ну, взагалі-то у мене є вже два поводка.
Дві? А?
Та я вже скрафтила.
Да, у мене вже є два теж.
Клас.
І лами.
Ня.
Де ти? Е, так, я пройшов.
Ага.
Довго.
Та ти що, довго, прям аж цілих тридцять секунд. Трошки більше. Можливо.
А, ні! Вдарила. Не вдарила. Я здох!
Ура. Ага.
Добре, я йду далі. А, блін, не туди пішов.
Ну, туди пішов. Угу.
Я прав.
Собаку хочу, Майнкрафт.
Ну, я вбив її!
Ти умрел.
Вот тут лисичка.
Скажи, що ти за штука?
Гриба.
Очікування реальність.
Чипі, чипі, чопа, чопа, дуї, дуї, дава, дава, дава. Так.
Шипи, чипи, чапка, чапка.
Неправильно.
Ти теж неправильно співаєш, і що?
Ні, я правильно. Ти ні.
Брехло.
Ти теж.
Я? Ніч.
Ти. Так. А! Та я мені треба знову.
Хе-хе.
Мені надоело. Чому я здихаю?
От ти здихлик.
І ти.
Ну, я такий здихлик, як ти виглядаю.
Ну. Я вже три рази вмер. А ти десять. Взагалі.
М,
І?
Я ж не кажу, що ти весь час вмираєш.
Кажеш.
Якщо б я так казала, ти б кожних п'ять секунд тобі це нагадувала.
Правда?
Ага.
А я думаю, ні.
Я якраз думаю, що так. Ти тут пройдеш, тут, блін, тисячу років ще пройдеш. І не впадеш, не крякнеш.
Бо я, бо я не можу. Бо тут листва. Яка не хоче мене пропускати. Я впав!
Йошкін кошкін, блін.
А, ні.
Що ж тут так все високо?
Де ти? Я не бачу.
Тут.
Де тут?
Де я? Біля мене зомбі крутяться, мені страшно.
Круто.
Не круто зовсім, не круто.
Це означає, що не добре.
Справді, вони крутяться біля мене, і то означає, що вони добрі.
Так.
Що це? Я глину знайшла, що це? Та глина. На що мені глина, але най буде, як то кажуть.
Та блін, де ти?
Все в господарстві знадобиться. Ну, коротше, нормально. Мої хороші, а ви що тут всі забули? Упсік. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, мене не будете бити, ні! Я не бачу вас! А! Картопля.
Ха.
Мене вбили зомбі.
Круто.
Ну, лапки, лапки були собі. Собаку. Я хочу собаку.
Не будь.
Моя мрія реального життя — собака.
Ні.
Ні.
Я здох!
Вітаю.
Тільки спустився і здох.
Я чула собаку. Собака.
Іди сюди, я вб'ю.
Курка! Курочка, привіт! Так, будеш нашим тімейтом. Юля, братан, сиди ти.
Я вб'ю.
Не трожь куру. Це Антон.
Антон, пішли сюди.
Так.
В клітку!
Пішли, Антош. Ай!
В клітку!
Ні-ні-ні-ні, ні. О, собака, беру. Привіт, братан.
Вбити?
Собака.
Вбити.
Він нас першої кісточки приручився!
Треба вбити.
Пішли, братан. Ай, то ну Влад!
Треба вбити.
Братанчик, пішли. Так, Антон і... Та ну, який Валера?
Валера. Е, е, вбити, вбити тебе, собака.
Барсик.
Кончена. Вбити, вбити, так, вбити.
Так ну не бити мені пса, ну. Влад, не, ні. Барсик. Ні, не будеш Барсиком, ти будеш тут. Ну подивись на.
Вбити, вбити ти собака.
Не бити мені пса. Десь.
Він, він мені зламав!
Ну так ти його вдарив, мене вдарив.
Він має мені дати броньку.
Я- Яку він тобі броньку зламав?
Залізну.
Да ні, що він тобі зламав саме?
Е, окей, так.
Так. Де тобі зараз скрафчу?
Залізні!
Добре.
Є штуки.
Не бреши. Не міг тобі зламати ще одну пару. Валера.
До мене були просто дві капці, які в мене були зломані дві.
Ти будеш Валера. Я тобі одну пару нормально зроблю. О, лисиця.
Да...
Влад, бери, бери лисицю.
Блін, ну, він- той собака зараз вб'є ту лисицю.
Так ну сиді. Валера, блин, сиди ти.
Іди сюди, лисичку.
Де поводок є? Посади його в кліточку, ту лисичку.
Клітку пішли.
Все. Ні, стоп, сидіти! Влад, біжи! Біжи, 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 біжи,
А! Швидко! Ну, кончена та собака!
біжи. Та він лисицю не буде бити, він приручений. Стоп, дивися, щоб він кур... Де курка? Де?
Та тут, а вот.
Де Антон?
Да вот!
Антон. Фу. Фу.
Він відчепився.
Пішли, Валь. Пішли, Валер. Валерчик, ні-ні-ні.
Пішли, лисичка. Можеш під... А, нічого.
Пішли, Валера. Я зараз закрию там. Просто посади його. Я зараз лисицю закрию, у мене там є е, блок. Так. Ну що ж, за це відео ми встигли багато всього зробити, там. Ну, по крайній мірі, я.
Ні.
Я.
Я.
А що ти встиг зробити? Я от хату.
Дерево.
Добре, молодець. Я зробила хату. Нам, ну, не
Я повів е, лисичку. В клітку.
Добре, ти привів лисичку. Я приручила собаку.
Так, не виходити.
Зараз почекай його.
Да ти кончена лисичка.
Барсичку, Бобік, ой, тьфу.
Ну, ну, ну.
Валера, Валера, йди сюди. Валера, куди ти плаваєш? Ти не вмієш плавати, Валера. Вилазь, швидко, вилазь, поки він там.
Давай, давай! Закривай!
Та ну, тихо.
Та ти...
Відійдемо.
Та собака зараз туди залізе.
Валера, Неса, іди сюди, братан, випса.
Давай, давай, сюди.
Давай, Лісик, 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 Лісик. Вилазь, швидко.
Давай, давай!
Відійди! Та ну відійди! Ну відходь! Блін, почекай, зачекай, я тут вирию штуку.
Ти вбив!
Та хто? Ти куди? Ні, Валеро!
Собака!
Фу! Та ну відійди! Ти охренів? Ти будеш сидіти на домашньому аресті. Хвилина мовчання помершій собаці, помершому лису. Ти сидітимеш на домашньому аресті, чуєш? Ти отут сидітимеш, собака, блін, безсовісна. Сиди. Ну сів. Сів, я тобі сказала. Все.
Ну і ми будемо закінчувати.
На цій сумній ноті. В наступному відео я обіцяю, що я принесу тобі нові тапки. Давай я навіть зараз це зроблю.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте на колокольчик.
Тримай, Вадик. Тобі тапки залізні.
І ми будемо закінчувати вже.
Так. На такій сумній ноті, що ж. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Пишіть позитивний коментарій з побажаннями хорошого для тої лисички. Да. Тому всім па-па.
Па-па!